Понад 60 учасників та учасниць проєкту «МедіаХаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик «Громада» отримали сертифікати за успішне завершення навчального курсу «Медіашкола» за напрямами фото та відео, графічний дизайн та ведення соцмереж.
Це були учасники які громадських організацій, активні мешканці та наші структурні підрозділи Полтавської міської ради, які опанували для себе такі нові навички та знання. І ось зараз ми вже записуємося в нашому просторі, медіахабі, нашій такій студії, де всі мешканці нашої громади, ті, хто отримали знання, і ті, хто хочуть їх ще, можливо, опанувати, чомусь навчитися на сучасній техніці і в сучасному просторі, зможуть завітати до нас і скористатися такими послугами.
Курс складався з 8 тренінгів та 6 майстер-класів. Проєкт «МедіаХаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик «Громада» був спрямований на розвиток комунікаційних навичок та цифрової грамотності. Мистецтво фото та відеозйомки, ведення соцмереж – це те, що завжди цікаво, актуально і на часі, говорять вже сертифіковані учасники та учасниці проєкту.
Ганна Дорій. Оплески.
Насправді я дуже рада, що я потрапила на це навчання, тому що воно дозволило нам подивитися на те, як вести сторінки нашої громадської організації, наші особисті сторінки зовсім з іншого боку. Тому що коли ти постійно в якомусь потоці русі, ти не бачиш деталей, ті, що видно збоку. І тренери на навчанні допомогли нам сконцентруватися на тому, що можна покращити і як можна оптимізувати свою роботу, зробити її більш сучасною, цікавою для аудиторії.
Учасники та учасниці проєкту вже застосовують отримані знання у своїй повсякденній роботі. Вони говорять, створення фото, відеоконтенту та цікавих текстів – сфера, що дозволяє постійно вдосконалюватися.
20 годин навчання по курсу «Медіашкола» з теми фото та відео, соціальні мережі, дизайн проекти вже позаду. Я задоволена проєктом. Зараз вже втілюю свої набуті нові знання в роботі безпосередній. Наше навчання відбувалося завдяки партнерству програми розвитку ООН ПРООН в Україні та Європейського Союзу, за що ми дуже вдячні.
Дуже багато корисної інформації, дуже цікава була подача. По-перше, сподобалось по веденню соцмереж, дуже багато нових ідей, інсайтів отримала. І по відеозйомці на телефон, а також ознайомилася, як знімати на камеру.
Я трошечки намагалась вести свою сторіночку, там, працювати з нею, але було недостатньо цих навиків. І зараз отримала, скажімо, такий поштовх, що змінити, Дуже вдячна за те, що допомогли проаналізувати мою діяльність і внести корективи. Я вдячна за цей проєкт, проєкт «МедіаХаб», завдяки підтримки громадської організації Інститут розвитку територіальних громад Полтавщини, а також Інституту розвитку міста.
Організатори проєкту облаштували простір, який ще продовжують наповнювати сучасним студійним обладнанням. У подальшому в цій студії можуть працювати усі учасники та учасниці проєкту. Ініціативу «МедіаХаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик громада» впроваджує громадська організація Інститут розвитку територіальних громад Полтавщини спільно з Інститутом розвитку міста Полтава та Полтавською міською радою у межах флагманського партнерства програми розвитку ООН ПРООН в Україні та Європейського Союзу EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні.